Люди, які бачили, як когось звільнили в перший же день. Чому їх звільнили? Першого дня йому дозволили ввімкнути музику через Bluetooth для ресторану. Він пішов до вбиральні, почав дивитися порно і забув, що колонки все ще ввімкнені. Почалися веселощі та звільнення. Я був у місцевому Walmart. Мені потрібно було відлити. Зайшов до туалету і побачив менеджера та працівника, які дивилися на кабінку, вкриту лайном. Менеджер пояснював чуваку, що прибрати лайно входить в його обов'язки. Чувак відповів: "Вибачте, що це мій перший день, але до біса все це лайно", і пішов. Я працював на хімічному заводі контролером якості. Якщо коротко, я був одним з хіміків, які перевіряють, чи достатньо якісна продукція для того, щоб випускати її з заводу. Хлопець, який працював на виробництві, прийшов у свій перший день, зробив перерву і запалив сигарету біля резервуару з ацетоном об'ємом десять тисяч літрів. Я й оком не встиг моргнути, як, як він згас. Мер нашого міста змусив свого розбещеного сина, придурка, влаштуватися на роботу в ресторан, де я працював. У перший день навчання на офіціанта хлопець сидів у залі очікування, дивлячись у свій телефон, замість того, щоб стояти за стійкою офіціанта і вітати клієнтів. Менеджер кілька разів намагався його відволікти, але він просто вітався з клієнтом, проводив його до столика, а потім знову сідав на своє місце. Менеджер підійшов поговорити з ним, тоді хлопець зітхнув, сказав: "Я так не можу", і попрямував до виходу. Йому сказали, що якщо він збирається піти зі зміни, то може не повертатися. А хлопець просто махнув рукою на прощання. Він протримався лише пару годин. У другій половині свого першого дня в якості розробника він був помічений за завантаженням вихідного коду нашого основного додатку з системи контролю вихідного коду на особисту флешку. Сказав, що хоче забрати його додому і попрацювати з ним у вільний час. Так ми тобі й повірили. У мій перший день в Target інший новий працівник жартома застрибнув у картонний прес, і бос миттєво відправив його пакувати речі. Це не було чимось ненормальним. Ми пропрацювали менше години, тож він заробив щось близько шести баксів за час роботи в Target. Охоронець затримався на роботу, бо був під кайфом. Потім розбив гольфкар. Я працюю в охороні, і все, що від мене вимагається, це приходити на роботу вчасно, бути в штанах і не засинати занадто часто. Неймовірно, як мало людей можуть з цим впоратися. Натиснув червону кнопку аварійної зупинки, хоча всюди були знаки, що не натискати її без крайньої необхідності. Компанія повинна була провести розслідування, перш ніж відновити роботу. Я працювала на кухні, і прийшов новий хлопець. Я попросила його взяти щось із нашого складу миючих засобів, який знаходився в сараї на задньому дворі. Його не було деякий час, тож я подивилася на камери і побачила, що він курить косяк, пісяючи в сараї прямо біля миючих засобів. Це нагадує мені мого друга-наркомана, який деякий час працював у забігалівці. Менеджер почав цікавитися, куди дівається весь посуд. Виявляється, цей гомункул не хотів мити посуд, тому просто виносив його на задній двір і викидав через паркан. Ми звільнили шістнадцятирічну дівчинку під час її першої навчальної зміни на посаді касира, коли менеджер спіймав її за розпалюванням кальяну в туалеті для співробітників під час п'ятнадцятихвилинної перерви.
Хлопець з фастфуду прийшов п'яний і запізнився на три години. Потім він не відмітився, а просто почав працювати. Коли менеджер попросив його відмітитися, він закричав. Це була маленька жінка, тому вона покликала іншого менеджера, щоб той допоміг його звільнити. Чувак намагався зґвалтувати колегу в її машині на парковці під час обіду у свій перший день. Якого біса, чувак? На щастя, інша колега перебила його до того, як він встиг зробити більше, ніж налякати її. Робота на складі одразу після школи. Хлопець почав залицятися до дівчини, яка була нашим начальником, а коли вона дала йому зрозуміти, що це не пройде, він почав нести жорстоку, сексистську, жінконенависницьку маячню про те, що вона не може бути достатньо гарною, щоб бути начальником чоловіків, і ще багато іншого лайна. Я був барменом, і це був його перший день стажування. Він вдарив мене по дупі, коли я нахилився за льодом. Найняли нового посудомийника. Через годину після початку роботи він зняв мене на відео на свій телефон, почав мене цілувати, а потім вирішив схопити мене за груди. Я навіть не встигла привітатися, представитися чи навіть дізнатися його ім'я. Цей чоловік вирішив прямо сексуально домагатися мене. На жаль, для нашої індустрії ми отримуємо багато сексуальних домагань, насильницьких злочинів та всілякого іншого лайна. Я звільнив людину в перший же день за некомпетентність. Я працював в ай ті. Він стверджував, що має багаторічний досвід, але навіть після того, як я показав йому, як відредагувати текстовий файл у блокноті, він не зміг повторити. Жах. Нову вчительку звільнили в перший же день за те, що вона написала на лобі у двох дітей крупним шрифтом. Мовчи. Це абсолютно неправильно на багатьох рівнях, але це ж капець як смішно. Як взагалі можна було до такого додуматись? Жесть якась. Перший день айтішник зробив шпалерами для робочого столу свого комп'ютера фотографію співробітниці, з якою він щойно познайомився. Нагадує мені історію, яку я чув. Чувака взяли на роботу тестувальником в ай ті-відділ. Він створив файл в Excel і проранжував усіх жінок в компанії, а їх було багато, від найбільш до найменш трахабельних. Він не знав, що OneDrive був спільним для всієї компанії, понад триста осіб, і чітко вказував, хто створив цей документ. Ха-ха. Посудомийник обісрався, а потім продовжував мити посуд. У нас був посудомийник Спіколі, ім'я яке йому ми дали. Я навіть не пам'ятаю його справжнього імені. Займався всім чим завгодно, був на умовно достроковому звільненні за наркотики і закинувся кислотою перед нашою літньою вечіркою. Тієї ночі, коли він зав'язав, у барі були двоє поліцейських, які розплачувалися за вечерю, і один з кухарів подумав, що буде смішно вказати їм на нього і сказати, що вони про нього питають. Спіколі вибіг через задні двері і більше ніколи не повертався. Кухар Еді думав, що це смішно, аж поки того вечора йому не довелося мити весь посуд. Графічний дизайнер не вміла користуватися мишкою. Це була літня жінка, яка займалася графічним дизайном у сімдесятих-вісімдесятих роках, коли він був переважно аналоговим.
І вона просто повернулася до роботи після того, як її діти виїхали, не усвідомлюючи, що сто відсотків роботи зараз є цифровою. Приємна людина, всім було сумно, що її довелося звільнити. Я був підрядником цієї компанії, але не працював у ній безпосередньо і чув про неї лише з перших вуст від директора департаменту. Маю схожу історію. Наприкінці дев'яностих я взяв на роботу кандидата наук, чия дисертація була дуже доречною для державної науково-дослідницької організації, де я підбирав персонал, відправив його на об'єкт, а мені зателефонували і сказали, що він не може увімкнути комп'ютера і поняття не має, що таке ем ес Office і все інше, що є базовим. Я зателефонував йому, і він пояснив, що документ, який він мені показав, був його авторством, але створений його аспірантами. Вони займалися всіма комп'ютерними справами. Поза академічним середовищем він був практично марний. Колись давно я працював у сфері аудіовізуального супроводу великих корпоративних заходів. На одній великій конференції нам допомагав асистент з іншої локації. Він критикував абсолютно все, що тільки міг, з того моменту, як прийшов. Після його зміни наш бос вичитував його. Він плакав, коли виходив за двері. Потім він забув ключі від машини, і йому довелося повертатися. Його не звільнили, але він більше ніколи не повертався до нас, щоб допомогти. Боже, це звучить так, ніби це скетч на «я думаю, тобі варто піти». Я працювала в дитячому садочку останні п'ятнадцять років. Одна дівчинка, яку я прийняла на роботу, була звільнена протягом однієї години за те, що називала дітей тварюками і вигукувала щось на кшталт «Як мені заткнути цю тварюку?» або «Чорт забирай, ці тварюки так смердять». Через десять хвилин я вигнала її з класу, і вона лежала на столі в кімнаті відпочинку, граючи на своєму телефоні. Я ніколи такого не бачила, щоб люди з відділу кадрів так швидко приїжджали до дитячого садочку. У автотранспортній компанії, де я працюю, ми найняли нового водія, який у перший же день з'явився на роботу п'яний. Бос звільнив його ще до того, як він вийшов на роботу. Мене звільнили наприкінці мого першого робочого дня в маленькій сувенірній крамничці в національному парку. Очевидно, я повинна була прийти на свій перший робочий день, знаючи всю лінійку товарів, де вони розташовані на полицях, скільки коштують і де все знаходиться в складському приміщенні. Інша співробітниця, яка була золотою дівчинкою і пропрацювала там три роки, відмовилася допомагати мені вчитися і проводила більшу частину робочого дня, сидячи на задньому дворі під кайфом. Найцікавіше було, власник провів цілий день на горі, дивлячись на камери спостереження, щоб побачити, як у мене справи, і знав, що інша дівчина не виконує свою роботу. У мене був хлопець, який був тимчасовим, прийшов з іншого об'єкту, який робив те ж саме, що й ми. Багато знав Пройшов співбесіду, і його взяли на постійну роботу. Вони перевірили його біографію і наступного дня його звільнили. Я не знаю, що вони там знайшли, навіть круті люди б не сказали б, але вони випровадили його прямо до біса, а потім зробили вигляд, що його не існує. Він запитав своїх колег, чи виникали у них коли-небудь думки вбити когось або принаймні катувати тварин, і був здивований, що ніхто не сказав «Звичайно». Так, наступного дня його звільнили, тому що люди боялися працювати з ним і негайно пішли до генерального директора. Працюю в кол-центрі з дуже суровими правилами вчасності. Перший тиждень навчання не можна було запізнюватись навіть на одну хвилину. Якщо в понеділок хтось запізнювався на п'ять або ж десять хвилин, його просили звільнитися. Ніякого пільгового періоду. Запізнення на одну хвилину вважалося запізненням. Якщо у вас було більше трьох запізнень за перші дев'яносто днів, вас звільняли. Я не згоден з такою політикою, але не варто говорити, що через двадцять з гаком років я дуже оперативний і завжди приходжу на роботу раніше. Дівчина, яка хотіла стати асистентом лікаря, прийшла в лікарню в якості реабілітаційного техніка, щоб отримати свої години догляду за пацієнтами. Вона відмовлялася заходити в палати, якщо там смерділо і було гидко, не кажучи вже про те, щоб допомагати нам перевертати або витирати людей. Так, ми повинні мити людей як фізичні терапевти. Так, ми повинні прибирати за людьми як фізичні терапевти та ерготерапевти. Єдині люди, які уникають розгрібання лайна в лікарні, це лікарі, але вони мають своє власне лайно, яке теж потрібно розгрібати. Вражаючі історії, чи не так? Поділіться в коментарях своїми думками або, можливо, схожими ситуаціями з вашого життя. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити більше таких цікавих розповідей. Ставте лайк і натискайте на дзвіночок, найкраще ще попереду. Гарної днини!